Ми живемо в час, коли здається, що світ втрачає ґрунт під ногами. Новини щодня приносять щось нове: війни, епідемії, катастрофи, зміни клімату, політичні конфлікти. Люди губляться у потоках інформації і найчастіше питають, що взагалі відбувається, чому все так нестабільно. Дехто каже, це просто історія, еволюція, випадковість. Але якщо подивитися уважніше, можна побачити, що все у світі надто впорядковане, щоб бути випадковим. Є розум, який стоїть за всім цим, є Творець. Ще за тисячі років до наших днів пророки Біблії говорили про те, що колись земля зміниться, що людство втратить орієнтири, що любов охолоне, а серця стануть холодними. І все це не для того, щоб налякати, а щоб нагадати – ми не вічні. Наш світ – не безкінечна сцена, це історія, яка має початок і кінець. І як кожна історія, вона має автора. Сучасна наука все більше підтверджує те, що колись казали пророки. Фізики визнають, Всесвіт мав початок. Вчені, які досліджують космос, говорять, що навіть у найменшій частинці матерії є логіка, послідовність, структура. Це не хаос, це розумний порядок. Усе має свою точність. Обертання планет, формули життя, навіть ДНК – це мовний код, складніший за будь-яку комп'ютерну програму. Коли людство вийшло у космос, багато хто сподівався знайти там пояснення свого походження. Але що більше ми дивимось у небо, то більше розуміємо, що цей всесвіт занадто гармонійний, щоб бути випадковістю. Один із перших астронавтів сказав після польоту: «Я не побачив Бога, але я побачив його роботу». Те саме відбувається і на землі. Ми бачимо, як світ ніби стогне, клімат змінюється, ґрунти виснажуються, річки міліють. Учений може сказати не «це екологічна проблема», але якщо подивитись глибше, це духовна проблема. Людина, яка відвернулась від Творця, починає руйнувати творіння. І це саме те, що писав пророк Ісая. Земля осквернена під своїми мешканцями, бо переступили вони закони, порушили вічний заповіт. Це не покарання, це наслідок. Коли ми порушуємо гармонію, світ реагує. Коли ми руйнуємо духовний порядок, страждає і фізичний світ. Можна запитати, якщо Бог існує, чому стільки болю? Але біль не означає, що Бога нема. Навпаки, біль часто означає, що ми живемо не так, як Він задумав. Це як сигнал тривоги в організмі, який каже: ти захворів, зупинись, вилікуйся. Людство хворе на гріх, на егоїзм, на байдужість, і Бог не залишає це без відповіді.
Біблія не збірка стародавніх казок, це історія взаємин Бога і людини. Вона починається зі створення світу і закінчується новим небом і новою землею. У ній записано, що Бог дав людині свободу, і з цією свободою прийшла відповідальність. Людина вибрала шлях без Бога і з того часу шукає сенс у всьому, крім Творця. Але Бог не залишив нас, Він прийшов сам, у постаті Ісуса Христа. Ісус не прийшов засудити світ, Він прийшов повернути нас до життя. Його слова прості: «Я – дорога, правда і життя». І навіть ті, хто не вірить, не можуть заперечити, що саме Його вчення змінило історію. Коли Ісус прийшов, Римська імперія панувала мечем. Сьогодні про неї нагадують лише руїни, а його слово живе, перекладене на тисячі мов, читається у найвіддаленіших куточках планети. Ісус сказав, що прийде час, коли будуть війни, голод, мор, землетруси, і що любов багатьох охолоне. Це не пророцтво, щоб лякати, це попередження, щоб ми знали, історія має кінець, але цей кінець не катастрофа, а оновлення. Це як перед весною. Земля спершу холоне, темніє, а потім розквітає знову. Сьогодні ми бачимо, як багато біблійних пророцтв здійснюється буквально. Коли у 1948 році Ізраїль став державою після 2000 років вигнання, це стало унікальною подією в історії. Жоден народ не повертався після такого довгого розсіяння. Але пророки Ісаї та Єзекіїль говорили саме про це, що Бог поверне свій народ на землю. І це сталося не через політичну випадковість, а за Божим задумом. У наш час ми бачимо ще одну річ – технології, вони розвиваються з неймовірною швидкістю. Світ стає єдиним – інформаційно, економічно, цифрово. Люди можуть спілкуватися між континентами, створювати нові мови, навіть штучний інтелект. Але разом із тим зростає і відчуття порожнечі. Ніхто не може заповнити духовний вакуум. Навіть найрозумніші машини не здатні відповісти на запитання, навіщо ми живемо? Це питання залишається людським і Божим. Усе це не випадковість. Ми стоїмо на межі великих змін. У Біблії написано, що настане момент, коли Христос прийде знову. Але перед тим, як Він повернеться на землю, Він забере своїх, тих, хто повірив йому. Це називається підхопленням. Це мить, коли віруючі зустрінуть свого Господа. А потім почнеться новий етап історії, коли Бог дасть світу останній шанс побачити правду. Але ця історія не про страх, вона про надію. Бо Бог не просто веде світ до кінця, Він веде його до оновлення.
Біблія закінчується словами: «І побачив я нове небо і нову землю, і почув голос, оселя Бога з людьми». Це обіцянка того, що зло, біль, несправедливість не вічні. Прийде день, коли все буде виправлено. І коли Ісус сказав: «Коли побачите, що все це відбувається, підведіть голови ваші, бо визволення ваше наближається». Це був не крик тривоги, а поклик радості. Бо визволення – це не втеча зі світу, це повернення додому. Може, ти зараз живеш у сумнівах, може, не розумієш, у що вірити. Це нормально. Бог не боїться твоїх запитань, але Він хоче, щоб ти почув. Ти не випадковість, ти створений з метою. У цьому всесвіті є місце для тебе, і це місце у серці Бога. Ми не можемо пояснити все, що бачимо, але можемо довіряти тому, хто все бачить. Бо якщо світ такий складний, гармонійний і живий, то його не міг створити хаос, його створила любов. І ця любов сьогодні кличе тебе не в релігію, а у стосунки. Бог не концепція, він особа. Він поруч, навіть якщо ти його не бачиш. Він у тиші після бурі, у диханні, у світлі, що пробивається крізь темряву. Він у тихому голосі, який каже «Я є». Коли ти дивишся на зоряне небо, коли бачиш народження дитини, коли чуєш музику, яка торкає серце, усе це свідчення, що життя має сенс. І цей сенс не у випадку, а у Творці. Ми живемо в особливий час. Це не просто історія про руйнування чи кінець. Це історія про повернення, про те, як Бог повертає світ до себе, про те, як Він не залишає навіть тих, хто його забув. Бо любов, справжня любов, завжди шукає. Світ не розпадається, світ народжується наново. І в цьому народженні є місце і для тебе.